Всім привіт! Ви завітали на канал Hot Wheels TV UA. Сьогодні одна посилочка, одна моделька на огляді буде. Але моделька з відкривними, тобто рухомими деталями. Посилка з міста Тернопіль від Володимира Михайловича. Прізвище називати не буду, сподіваюсь, здогадаєтесь. Так, давайте. Ага. Будемо різати. Як ви вже здогадались з назви, моделька від Matchbox. Це вже друга така у мене в колекції саме такого формату. Попередньо вже був Mercedes Sprinter з боковою відкривною дверкою. А сьогодні буде Ford Pickup, в якого відкривається капот та відкидається задня ляда, тобто задній борт. Так, ось так. І саме цю модель хочу я сьогодні розпакувати і детальніше разом з вами оглянути. Ну, ось такий, друзі, чудовий пікапчик. В такому чудовому окрасі. Він мені дуже сподобався. Десь з місяць назад ця модель вже з'явилась в Європі. Ну і ось нарешті докотилась і до України. Чи докотилась, чи доїхала. 24 рік, свіженька моделька від Matchbox Moving Parts. Ну що ж, зараз клапанець за кадром акуратненько підріжу, бо маю бажання в майбутньому колись цю модельку продати. Бавитись нею ніхто не збирається, а чисто так подивитись, покрутити, повертіти в руках і потім запакувати. Ну і хай чекає своєї черги. Ну, по-перше, обізвав помилково цю модель Фордом, а це наразі Chevrolet.
Чомусь прилип до язика саме Ford. Не знаю чому. Ну, коротше, так ось підрізав клапанець. Змащу потім клеєм ПВА та й назад прихляпаю. Ну, а наразі давайте поки що діставати цю модельку. Ось так вона запакована в такий шершавий, незрозумілий кейсик. Потрібно акуратнесенько її відтіль видавити. Ось, вона вже й пішла. І дістаємо. Ось така, друзі, цяця. Виглядає просто вау-вау. Ну, особисто я американську класику полюбляю. Особливо такі пікапи з такою, ну, скажімо так, ідеальною, якщо можна так назвати, деталізацією. Ну, колеса вже не такі, як заявлені на пакуванні. А шкода. Ну, а в принципі, виглядає просто бомба, особливо передня частина. Так, ну і що ми тут маємо? Маємо капот, який відкривається. І там знаходиться ось такий розписний двигун, що теж придає моделі якоїсь привабливості та неповторного, скажімо так, шарму. Ну і що стосовно заднього борта, бачимо такий ось напис Chevrolet, пропрацьовані стопики, підніжка, вихлопна труба виглядає, промальована задня ручка відкривання. Ну, якщо її так клацнути, ну, що воно не клацається, це так, уявно, але борт відкидається. Ось такі дві рухомі деталі має ця модель. По салончику, в принципі, теж все прекрасно. Світлий, скажімо так, шкіряний салон. Кермо, щоправда, бажає мати кращого. Могли б і щось більш таке привабливіше туди всунути, але така ляпуха типу кермо.
Ну і колір, як на мене, пасує причудово. Також маємо бокові дзеркала, проштамповані ручки, не намальовані, а саме штампик на дотик відчувається. Лючок бензобаку або під соляру. Кузовна частина теж виглядає прекрасно. Рифлене днище, арки під колеса не дуже, скажімо так, нав'язливо випирають. Ну, тобто такий пікап зачотний. Ну і саме днище ось так виглядає. Днище, звичайно, пластикове, все інше то є метал. І це в нас модель 1995 року народження Chevy C1 500 чи 1500. Ну, якось так воно окремо виглядає. Це 1 500, скажімо так. Ну і що залишилось наостанок? А наостанок залишилось заважити цю модель, скільки вона в натурі має в реальності власної ваги. Зараз це і зробимо. Дістану ваги і заважимо. Ну і власне вага нам показує, що моделька важить 44,5 грами. Тобто і не тяжка, щоб тяжка, і не легенька. Ну і наостанок, що стосовно ціни, то ціна, в принципі, зависока, я вважаю. Заплатив я за неї 210 гривень, плюс пересилка Укрпоштою 45. Ну, от і рахуйте. Я, правда, не знаю, чи в продажу у вільному зараз з'явились ці моделі. Ну, думаю, що якщо не з'явились, то ближнім часом з'являться, тому що лейби вже під український ринок наклеєні.
І що стосовно зберігання, якщо бажаєте в майбутньому продавати такі моделі, то пропоную, ну не знаю, можна і зараз закласти, заклеїти, але я поки що заклеювати то все не хочу. Тобто покладу це в коробочку, коробочку окремо збережу, а модельку відправлю в стрейч-пакет та теж в якусь схованку покладу. Можливо, згодом випливе ще щось подібне для порівняння, то щоб не юзати туди-сюди, з пакетика достав, подивився, порівняв та й знову поклав. А вже як потім підійде той час, коли матимете нагоду виставляти на продаж, запакувати, заліпити і let's go на аукціон або ще на яку торгову площадку. Ну і наразі, друзі, на цьому мій огляд завершується. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, огляд мій сподобався. Можливо, моделька теж когось зацікавить. Вона дійсно варта покупки, бо виглядає бомбезно. Ну, як на мій погляд. Не знаю, як на ваш, але на мій погляд чудово. Салончик проглядається з усіх сторін. Фарба супер. Пропрацьовка на висоті, дві рухомі деталі, мотор профарбований, елементи, скажімо так, деталізації всі в наявності. Тож маємо таку модельку від Matchbox. Тож, друзі, бажаю всім міцного здоров'я, вдалого полювання. Шукайте та й знайдете своє бажане. А наступним разом, сподіваюсь, ще щось побачимо. В дорозі посилка від Єва UA. Дещо прихопив по акції. Якщо дійсно прийде те, що я замовив на сайті, то то буде для мене, ну, так скажімо, приємна несподіванка. Але то буде потім. А наразі все. Всім па-па. Бувайте!